Шановне товариство, дорогі учні, вчителі, батьки. Ми на порозі нового навчального року, на порозі захопливої мандрівки до країни знань. Сьогодні 1 вересня. Це особливе свято.
Тож давайте пам'ятати, що кожен із нас маленька часточка великого народу, великої родини з глибоким корінням і з високим гіллям.
Дивіться, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві, із соняхів, жита, пшениці, вівса, а десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні. Яка ж то краса!
Тут мешкають люди привітні та чесні. Хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата. Усіх нагодують безмежні лани.
Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне, щаслива моя Україна, найкраща, безцінна і рідна земля.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вона джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гусі запитають я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вона джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду?
Де така ще є земля, щоб козацького роду?
Вільний вітер, запитаю я.
Де на світі є така земля,
Лише у нас на Україні
росте калина при долині,
вода джерельна з небом синім,
лише у нас на Україні.
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас.
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вона джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників, а також і для випускників. Адже маленькі сьогодні вперше стануть учнями надзвичайної і дивної країни, де будуть навчатися протягом багатьох років, зростатимуть і мужнітимуть. А випускники востаннє переживають сьогодні зустріч з першим шкільним дзвоником, бо через рік розлетяться, мов пташенята.
Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він покладе межу між дитинством, шкільними роками і дорослим життям. А для когось свято 1 вересня буде і справді першим у житті.
Перший дзвоник, який покличе на перший урок, і перша вчителька, яка поведе в країну знань. Усе це буде першим для наших юних школярів, для наших першокласників.
Шановна громадо, урочиста лінійка з нагоди початку 2022-2023 навчального року оголошується відкритою.
Нині наша країна переживає важкі часи боротьби за збереження соборності, подальший розвиток і самоствердження. Тисячі людей ризикують собою заради кращого майбутнього. Мільйони мріють про сильну і справедливу державу. Давайте вшануємо пам'ять усіх героїв, хто поклав своє життя за Україну.
1 вересня – це свято віри в майбутнє, бо зерном знань живе Україна. Ми вітаємо весь колектив школи зі словами привітання до всіх мешканців країни знань. Звертається директор школи Еліза Рафаїлівна Аванісян Акобян.
Дорогі учасники освітнього процесу, непрості у нас з вами часи. Дозвольте щиро привітати вас усіх із Днем знань. Від імені адміністрації закладу освіти хочу висловити глибоку подяку та низький вчительський уклін нашим героям-захисникам, які боронять українську незалежність, волю та свободу від страшного агресора. Дякуючи саме їм, ми зможемо з вами запустити освітній процес, як би нам тяжко не було на душі. Але потрібно пам'ятати одне і щиро вірити, незабаром ці страшні дні залишаться у минулому. Український народ переможе, а ми всі дружно повернемось за шкільні парти, весело святкуватимемо перемогу, будемо брати участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, спортивних змаганнях. Ми знову разом триматимемо наш заклад освіти на гідному рівні, здобуватимемо призові місця, грамоти, нагороди. Я вірю в кожного свого вихованця, пишаюсь кожним випускником, адже наш навчальний заклад виховує справжніх українців, за яких не соромно ніде. Залишилося трішки потерпіти, щоб повернутися до очного навчання. Ми пережили з вами хвилі COVID-19. Ми вистоїмо у цій, сказати б, складній ситуації, нічого не сказати. Адже на сторожі нашої волі, спокою та миру стоять вихованці таких прекрасних шкіл, гімназій, ліцеїв, як наша. Саме українська освіта готує успішних, впевнених у собі юнаків та юнок, які не бояться нічого і досягають своїх цілей. Любі учні, але незважаючи, що ми можемо зробити для нашої спільної перемоги, це навчатися. Давайте, як ніколи, візьмемося за науку так, щоб нам заздрили вороги і пишалися друзі. Наш заклад готовий до будь-якого формату навчання. Віримо, що дистанційне навчання незабаром закінчиться, бо вже просто пахне перемогою так, як пахнув би шкільний коридор сьогодні осінніми квітами. Найближчим часом ми зустрінемося з вами у ваших рідних класах і ніколи не будемо лякатися тривожних сирен, бо вже вони більше не будуть лунати. Шановні батьки, Я сьогодні ще раз попрошу у вас вашого розуміння, терпіння та активної співпраці. Я пишаюся, що в наших вихованців такі чудові батьки, які розуміють, підтримують, йдуть назустріч завжди. Заради нашої спільної перемоги допоможіть своїм дітям подолати чергову сходинку дистанційного навчання. Бо тільки у тісному трикутнику вчитель, учень, батьки ми зможемо досягнути високих результатів. Любі першокласники, цей рік для вас особливий. Ви сьогодні офіційно будете називатися не просто дітьми, а школярами, нушівцями. Як керівник закладу, я бажаю вам яскравих та кольорових буднів, які ваш перший вчитель зробить незабутнім та неперевершеним, а ви станете гідною зміною наших чарівних дорослих випускників, які вчора так трепетно перегорнули останню сторінку свого безтурботного літа. Любі випускники, цей рік хай стане для вас по-справжньому незабутнім. Бажаю вам провести побільше шкільних буднів за своїми партами, за якими ви, безумовно, засумували. Вже класні вікна втомились вас виглядати, дошці набридло бути постійно чистою, двері перестали рипіти від тиші, шкільні стіни потьмяніли через відсутність ваших непередбачуваних витівок. Все це обов'язково буде у вас на вашому останньому шкільному році навчання, щоб незабутні спогади ви винесли після незабутнього випускного влітку 2023 року.
Ми робимо крок назустріч до нових вражень, нових знайомств, нових знань, інколи нових труднощів, але попри те і незважаючи на відстань між нами, я впевнена, ми робимо крок до перемоги, і він буде найближчим часом.
1 вересня – це початок нового навчального року. Важливий день в житті кожного учня, вчителя. Втім, 1 вересня – це всенародне свято, адже тільки завдяки знанням людина досягла сучасного розвитку. Отже, з нагоди Дня знань вітаю усіх з початком навчального року. Бажаю міцного здоров'я, впевненості у власних силах та відвертого прагнення до нових знань. Дорогі, любі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоцінений дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати та писати, а й основам великої науки життя.
Зі святом вас усіх, з Днем знань, з початком нового навчального року!
Футбольний м'яч в спортзалі не на місці. Чекає про дітей він свіжі вісті. Шкільний дзвінок прорізав свіжий голос, чекає, щоб вже діти стали вколо, приготували хоч якийсь флешмоб. А він дзвенітиме від перших спроб, дзвенітиме мільйони і мільярди раз. Покличе на перерви вас.
Друзі, один раз у житті ми буваємо першокласниками. Кожен згадує свої перші роки навчання.
Перший клас і перший вчитель, свято справжнє крізь літа. Буде в серці вічно жити ця сторінка золота.
І сьогодні ми з неабияким задоволенням приймаємо до нашої шкільної родини 28 першокласників і урочисто надаємо їм нове ім'я – школярі.
Гадаємо, ви не будете сперечатись, що основними господарями школи є учні 11 класу, які сьогодні святкують свій останній 1 вересень у стінах рідної школи.
Любі одинадцятикласники, попереду у вас вирішальний рік, випускний клас, що підведе підсумок усього вашого шкільного життя. Друзі, сьогодні і ваше свято!
До слова запрошуються наші майбутні випускники.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємося ми в школі. Нехай щасливим він буде для нас.
В цю школу ми ходили 10 років і неабиякий в ній досвід здобули. І хочемо тепер вам передати, що ви успішніші, ніж ми були.
Наказуємо вам ми на майбутнє старанними, дбайливими зростати.
Побільше прочитати і навчитись, щоб вміти краще світ цей пізнавати.
Любіть свій край, такий цікавий і красивий, цінуйте те, що вже живе віки.
Намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади і сліди.
Війна внесла свої корективи у кожен аспект життя українців. Заклади освіти міста Одеси не стали винятком. Ми всі запам'ятаємо цей рік, бо він є роком неочікуваних викликів, тривог, хвилювань і небачених перемог.
Та, незважаючи на критичну ситуацію, що склалася в нашій країні, для всієї шкільної родини пролунає перший дзвоник. Цьогоріч зібратися усім разом на шкільних лінійках, як учням з батьками, так і педагогам не вдалося.
Однак привітанням із початком ще одного навчального року для всіх здобувачів освіти пролунають в доволі оригінальний спосіб у форматі відеопривітань, які створюють атмосферу з нотками мрій про щасливе майбутнє.
Отож, вітаємо учнів, учителів та батьків із початком цього непростого навчального року. Віримо у перемогу! Бажаємо усім, щоб життя продовжувалося, щоб світило сонце і сміялися українські діти в своїй рідній Україні.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Я не в пеленах, дома на мах хватить. Якби я не виріс, та виріс, а речі платить. Я не мала дитина, вона далі нерви тратить. Я гуляв, шлях би тебе трафив. Ти все молода, а мама на піку. Якщо не ціню опіку, на піку, слава мені в ту піку, забивайте піку, цю піку, я би попік своєю любов'ю.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Дорогі друзі, багато років існує один добрий шкільний звичай – розпочинати новий навчальний рік дзвоником, який дають учень найстаршого класу і учениця наймолодшого.
Право дати перший дзвоник у 2022-2023 навчальному році надається учню 10 А класу Соломатіну Єгору та учениці першого класу «Інтелект» Коваленко Ані.
Добрий ранок, дзвонику, мій добрий вірний друже. 10 років ти кликав мене на уроки і радісно сповіщав про перерви та канікули. Дякую тобі за те, що відкрив мені світ наук.
Доброго ранку, дзвонику, будемо знайомі. Сьогодні ти вперше запросиш мене і моїх однокласників до школи. Стань нам другом на всіх 12 років. Хай перший дзвоник зазвенить, розбудить всіх навколо і в кожному серце забринить. Вітаю, рідна школа!
Любі учні, ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія дзвоника. Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог!
Щоб цвіла Україна моя, обіцянку даємо ми нині. Вчитись так, щоб набуті знання знадобились моїй Україні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Свято першого дзвоника оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щасливого навчального року вам, любі діти!
Тільки слухняних і допитливих учнів вам, шановні вчителі.
Добробуту, миру та злагоди вам, дорогі батьки!